Вітаю вас, шановні глядачі. Наскільки сильними атаки можуть бути по Україні цього тижня в період з 26.08 по 1.09? Давайте таким чином. Вже практично день пройшов один. Ми не будемо рахувати понеділок. Ми рахуємо від вівторка і до кінця тижня. Чи будуть ще якісь дуже жорсткі атаки під кінець літа? Давайте подивимося з вами, що мені карти показують. Так, я хочу витягнути 4 карти на циганській колоді, подивитися. І я хочу витягнути 3 карти на гральній колоді. Глянути це питання. Ну, подивимося, що й до чого. Так, давайте глянемо. Перша карта, карта сюрпризу падає. Хороша, позитивна карта. Карта лікаря, проблеми по здоров'ю, загрози біля життя, здоров'я. Карта дитини падає. І карта цвинтаря, карта печалі біля карти дитини. Якась така комбінація не дуже хороша. Взагалі, ви за чи проти відпускати дітей в школи, в університети і так далі по списку? Король піковий, карта ворога, карта агресора. Король червовий, карта воїна-захисника. Суперечка, бій між двома королями протилежними. І карта гадюки, провокації та сепаратизм, активізація колаборантів та сепаратистів. Непростий буде тиждень, досить непростий буде тиждень. Я би сказав, що загрози атак ще зберігаються досить високі, насправді, особливо під кінець тижня. Я бажаю всім мирного неба. І, да, до речі, дуже цікаве питання для дискусії. Відпускати дитину в школу, в дитсадок чи в університет, чи не відпускати? Дуже цікаво, що ви думаєте на це з приводу цього. Всім всього найкращого. До зустрічі!